Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про одне із нововведень в українському правописі. Друзі, віднині правильними вважаються обидва написання – і пауза, і павза, і аудиторія, і авдиторія, і фауна, і фавна, і лауреат, і лавреат. Передавання давньогрецького «ау» за допомогою буквосполуки «ав» пов'язане із законами милозвучності нашої мови. Ми уникаємо збігу голосних звуків. А й справді, пишемо і вимовляємо автомобіль, а не аутомобіль, автор, а не аутор, Павло, а не Пауло. Але ця зміна пов'язана не лише з милозвучністю, а й з логікою. Ось послухайте. У стародавній Греції переможців будь-яких змагань нагороджували вінком з гілок лавру, тому й називали їх лауреатами. Тоді чому сьогодні в слові «лавровий» пишемо «В» букву, а в похідному від нього «лауреат» букву «У»? Бо так в російській мові. Ще в сталінські часи, ну, наскільки можна було, з української вихолостили все, що відрізнялося від російської. А сьогодні ми повертаємо втрачене. Тож пишіть і вимовляйте, як вам більше до вподоби – лауреат або лавреат. Обидва варіанти правильні. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна і говорила, і писала грамотно.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті?
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.